Жити, щоб перемогти. Персональна експозиція картин з такою назвою шосткинця Андрія Коновця відкрилася у Центральній міській бібліотеці. Примітно, що малювати пан Андрій почав після завершення мистецького факультету університету третього покоління. Це був один з перших його випусків.
Пам'ятаєте, завжди у травні місяці, кінець травня, початок червня, у нас мистецький факультет завжди робив свій, свій звіт. У нас було, наша зала була переповнена картинами, такими приємними емоціями. У нас було дуже стільки багато людей, університет у нас звітував. І були дуже чудові роботи. І завжди були роботи Андрія. Я хочу сказати, що Андрій у нас не тільки як художник, він у нас поет, романтик. Так? Так. Дуже світла людина. І коли ми розвішували роботи, знаєте, від вашої роботи, від кожної роботи віє теплом, теплом і спокоєм. Тобто це говорить про те, що ви дуже добра людина, ви дуже щира людина, яка дарує всім все, свою усмішку, свій талант, своє натхнення. І ви говорите людям, що, будь ласка, мені беріть все це від мене. Так? Це відчувається по вашим роботам.
Розвитку свого таланту художника Андрій Коновець завдячує відомому шосткинському митцю Володимиру Афоніну, який на той час викладав в університеті третього покоління і, на жаль, чотири роки тому пішов у засвіти. Своєму вчителю пан Андрій присвятив одну з картин.
З дитинства я малював, як і всі. Каляки-маляки. Ось. А потім, коли відкрився університет, візнав, узнав від знайомих, що приходили пенсіонери. Ну, я ще не був пенсіонером, мені було десь близько п'ятдесят років. Кажу, ну я скоро буду на пенсії. І приєднався до, до колег. От. Був дуже, дуже гарний у нас вчитель Афонін Володимир Єфімович, ось я, я його намалював. Ось. І він безкоштовно, на ентузіазмі навчав своїх студентів, поправляв нас, де, де можливо, надихав нас на, на подвиги. Зараз він вже покійний, <clears throat> його вже нема з нами, але кружок ще досі існує. Ходять ентузіасти.
Це вже не перша виставка робіт цього автора в бібліотеці. Цього разу автор представив тридцять одну роботу. Загалом їх у нього більше ста.
Жінки можуть мене зрозуміти, це малювання, це, приміром, як і в'язання. Це успокоює, це медитація, заспокоює нерви, відриває від реальності, від суєти земної, і десь людина поглинається у цьому своєму дивосвіті і створює собі нові, нову реальність, яка йому подобається.
Від кожної картини віє теплом, романтикою, спокоєм. Серед тем – абстракції природи, коні, рідні люди. У кожній роботі свій символізм почуттів. Найулюбленіша картина самого автора – морський пейзаж.
Надихають люди наші чудові, надихають наші пейзажі, надихає наше місто. Ну, і це дуже Прикрашує наше життя, буденне, сіре. Тому поринаєш у цей світ мистецтва і відчуваєш, наче молодієш. Це абстрактний морський пейзаж, ну це, мабуть, подорож до, до своїх мрій. У кожної людини є своя мрія, повинна бути своя мрія. І тому я свої мрії втілюю в картини. Це моя мати, рідна мати з подружкою, це мій дідусь, це мій улюблений тренер Віктор Павлович Клещенко, вже покійний. Перед тим, як писати картину, вона може визрівати. Замисел зріє і місяць, і два, і три. А пишеться вона дуже швидко.
Із відкриттям виставки автора привітала директорка Шосткинської міської центральної бібліотеки Світлана Портянко.
Ми завжди, завжди раді, раді представляти ваші такі чудові творчі роботи. По всім цим е, картинам ми бачимо, яка ви людина. Картини дуже гарні, вони надихають і е, вони дуже добрі. Е, Я знаю, що ви гарний наш друг бібліотеки і частий користувач нашої бібліотеки. Тому завжди раді виставляти ваші творчі роботи. Ну, думаємо, в двадцять шостому році представимо всі інші, які у вашому доробку є.
Будемо, будемо святкувати перемогу. Я сподіваюся.
Ну, і хочу побажати вам успішної презентації, здоров'я, миру, натхнення, всього самого найкращого в вашому житті. І на згадку про цю чудову подію дозвольте мені вручити свідоцтво про відкриття.
Дякую, дякую, дякую.
Ніна Павловна.
Талановита людина, талановита в усьому. Окрім малювання, Андрій Коновець полюбляє городництво і дуже гарно віршує. Власних поезій у нього більше двох тисяч. Кілька з них він зачитав для присутніх на відкритті виставки. Ось цю на початку повномасштабного вторгнення Р Ф присвятив українським біженцям.
Вокзал, лиш тільки я і ти. Не треба зайвих слів, кохана, коли б не було тій війни, навіки б ми зостались разом, та треба йти. Останні поцілунки, в очах твоїх моя печаль, в душі розквітнуть візерунки мого кохання, так і знай. Ми пронесемо його крізь болі, страждання й муки, а затім ми знову будемо разом, доля нам посміхнеться і святі. Молись за себе і за мене, і за розлучену любов, птахи весною вертають, леле, ти вір, ми стрінемо ще знов і відбудуємо руїни, які нам ворог причинив. Сонце засяє над країною, ти лиш моя, без зайвих слів.
Вже тридцять шість років в усіх починаннях підтримує пана Андрія його дружина Алла. Вона розділяє його вподобання і навіть редагує вірші.
Він творець, я вже сказала, що натхнення надійде, і може от зранку почав, і поки освітлення малює, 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 малює. А потім, господи, не вистачило там якогось там трошки. Ну, ще він тато двох дітей прекрасних. От. Ну, і дуже <laughs> Дуже допоміг мені виховувати, тому що я вже зрозуміла, що якщо жінка одна виховує, то це не діло.
Зроблене з любов'ю.
А якщо тато, і все, все можна від них вимагати.
Серед пошановувачів мистецтва відвідувачка виставки Людмила.
Мені подобається, як Андрій малює. Е, Подобається, що зайнята людина весь час. Е, е, Як це є натхнення в нього для цього. Е, Дуже гарні, природа в нього дуже гарно виходить.
Сам художник називає свої роботи аматорським мистецтвом і просить відвідувачів не судити строго, але впевнений, що мистецтво відіграє особливу роль під час війни.
Є такий вислів, е, коли йдуть війни,
Музи, музи мовчать.
музи мовчать, але вони не повинні мовчати. Музи повинні підтримувати наших бійців, наших людей з вірою в перемогу.
Пошановувачів образотворчого мистецтва запрошують відвідати виставку.
Зараз у нас дуже важкі часи в нашій країні, в нашій громаді. І коли ми відкриваємо ось таку творчу виставку, це дуже надихає і ну, вони заспокоюються, і от хочеться жити.
Виставка у нас буде працювати до двадцятого грудня. Ми працюємо з десятої до вісімнадцятої години. П'ятниця – це наш вихідний день.
До речі, будь-яку картину художника можна придбати собі чи у подарунок за доволі символічну ціну.